Сльози наших матерів, похоронки на синів, у серцях палає гнів віки. Борись, Україно, свобода в руїнах, ми переможем тій війні, у небі, в морі, на землі. Борись, Україно, свобода в руїнах, ми переможем тій війні, у небі, в морі, на землі. Нашої нема вини, не хотіли ми війни, то позаздрили вони, брати. М, та який там чуєш, брат, ніж в руках і автомат, спопелив квітучий сад, цей кат. Борись, Україно, свобода в руїнах, ми переможем тій війні, у небі, в морі, на землі. Борись, Україно, свобода в руїнах, ми переможем тій війні, у небі, в морі, на землі. Борись, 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 Україно, свобода в руїнах, ми переможем тій війні, у небі, в морі, на землі. Борись, Україно, свобода в руїнах, ми переможем тій війні, у небі, в морі, на землі.
Дякую. Україна, ну що, ми переможемо? Оце молодець, оце дядько сказав правильно. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Слава Богу! Путін! Ми всі прекрасно знаємо. Люди добрі, вітаю вас. Наш гурт називається «Ван БОБ». Давайте я вам трошки розповім нашу історію коротенько, звідки ми взялися, що таке. Колись, е, років так тридцять назад, коли Україна тільки ставала незалежною, музика теж починала переходити на українську мову. Українська пісня почала заходити в кожну хату, в кожну квартиру, в кожну дім, в кожну автівку. І тоді організувався такий гурт в Самборі, народився, він називався «Ван Гог». Може, хтось пам'ятає? «Ван Гог»!
Так, ті, кому двадцять п'ять плюс двадцять п'ять, точно пам'ятаю, був гурт такий «Ван Гог». І я от хочу вас познайомити з його учасником незмінним, який тоді давав жару на всіх сценах в Україні, який будував цей гурт «Ван Гог» і успішно виступав. Це Богдан Козак! Аплодуйте йому, будь ласка. Дякую. І от Бодя через тридцять років вирішив знову поновитися, як то кажуть, щоб ми не старіли, щоб не ржавіли, тряхнути водорослями, тими своїми заготовками. <laughs> Та я жартую, та боже. Але знаєте, ми не будемо старіти, ми будемо стараємося йти в ногу з молоддю, стараємося з ними кайфувати і, надіюсь, ви кайфанете теж. Кайфую разом з вами. Маестро. Хочу побачити ваші ручки! Давайте, давайте, піднімаємо трошки!
Ти так кружляла, наче перший білий сніг. І я помітив, ти гарніша від усіх. Тут я побачив неземну твою красу. Ти підійшла до мене, запросила на танець. Кайфую, це я з тобою танцюю. Кайфую, нічого не бачу, не чую. Кайфую, до цілого світу ревную. Кайфую, це я з тобою танцюю. Ніжність долони відчуваю на плечах. Світяться зорі у твоїх ставах очах. А я пірнаю в цю бездонну глибину. Може, знайду я там свою любов одну. Кайфую, це я з тобою танцюю. Кайфую, нічого не бачу, не чую. Кайфую, до цілого світу ревную. Кайфую, це я з тобою танцюю.
Нагуляючи, нагуляючи, даємо емоцію! Шуму! Створимо шум! Давайте, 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 прокидаємося!
О, дівчинка підтримує, вона дуже, дуже гарно, дякую. А тут спереді, ручками. О, тосі, тосі. Супер!
Ама, Багама, танцював би я з тобою до рана. Ама, Багама, аж до самого рана. Кайфую, це я з тобою танцюю. Кайфую, нічого не бачу, не чую. М-м-м, Кайфую, до цілого світу ревную. Кайфую, це я з тобою танцюю.
Ну, молодець, прекрасна леді. Укрило. А тут теж. Давайте, давайте. Трошки ручками. Наговорився. Дуже дякую, дякую вам, дякую гостям цього прекрасного етнофесту. Ви знаєте, він мені дуже нагадує е, всесвітні бойківські фестини, де просто-просто чудесна, прекрасна атмосфера. І шкода, що москаль нам заладив е, знов створити ті всесвітні бойківські фестини. Ну, я думаю, вони по-любому відновляться, і ми там теж будемо зажигати, запалювати всі разом, бо там з'їжджається десь приблизно, може з'їхатись і до мільйона людей. А ми продовжимо, да, в тому нашому стилі, такому танцювальному, будемо далі запалювати, кайфувати. І ну що я знаю, що турбує наших жіночок і дівчат? Ну що їх турбує? Вони постійно переживають, вони задають питання, питання такі, чи любимо їх, чи кохаємо. Ну я стараюся постійно доказувати, кажу, люблю, кохаю. І написав на таку пісню своїй коханій дівчинки.